Стою я в натовпі, чекаємо на потяг. Ось-ось стрімглав промчить без вороття. На всіх присутніх однотипний одяг, в душі нервові й дивні почуття. Квиток тримаю, наче стяг країни, і клумачок свій тисну до грудей. Бачу, що дехто притягнув родини – батьків, дідів, малесеньких дітей. Ось загули, засмикали всі збіжжя, несеться велетень і не сповільнить рух. Чомусь побігли всі на бездоріжжя, і я біжу й тягну тяжкий лантух. Ті, що добігли, в потяг пострибали, але не всі, багато хто упав. То їх ногами просто затоптали, мене ж у спину ззаду хтось штовхав. Крик, плач, невизначеність долі, а потяг далі швидко полетів. Пішла я по дорозі вже поволі, бігти за потягом забракло мені сил. Аж бачу я, машина на узбіччі, стоїть самітно кинута в траві. У мене аж засяяло обличчя, і радість забурлила у крові. Поставила машину на колеса, потроху рушила в майбутнє життя. Я тут і капітан, і стюардеса, сама творю собі своє буття. Не завжди треба вскакувати в потяг, не завжди треба діяти, як всі. В житті потрібен десь маленький протяг, щоб легкість відчувати на душі.